Як в ділі виглядає е, технологія двох капельників. Ось ми вже почепили ринву. Другий капельник, функція його, він заходить у нас у ринву. Сюди у нас тут стоять гребінці, їх там не видно. Тепер сюди заходить повітря. Якщо взяти, то зараз я підніму. От у нас сіточка стоїть від шершнів. Вон вона стоїть. Вода, якщо забігає, попадає сюди. Не видно цього бруска, він не мокне і від дощу, і від сонця не руйнується. Таким чином зберігається вентиляція. Пташка, якщо сідає сюди, не залізе, тому що там сітка стоїть. Це перший капельник, і другий капельник стоїть. Він у нас стоїть о, там під ринвою. Він виходить на лобову ельку. Тоді, якщо в нас попадає конденсат, замітає сніг, він збігає по першому капельнику і збігає, отут капає вниз. Все. І ринва змонтована. Перший капельник, ось він стоїть. Іде гідробар'єр, находить на перший капельник і приклеюється тут К два лентою. І вона находить на лобову ельку. Елька заходить під капельник. Таким чином, конденсат, сніг, який намете туди, буде завжди збігати і скапувати сюди.